З якого віку можна проходити навчання? Саме такі питання найчастіше мені приходять в Дірект від студентів, які бажають пройти базовий курс. Будь ласка, презентуй себе, скажи, як тебе звати і скільки тобі років.
Я Влада, мені 16 років.
Є дуже багато різних сфер, там брови, манікюр. Чому саме ламівій і чому саме до мене?
Мені дуже подобається ламінування вій. Записалася до вас, тому що я за вами <laughs> слідкувала 2 тижні. Отак.
А іншим майстрам писала за курс?
Ні, тільки вам написала.
Мені дуже приємно. Як думаєш, скільки годин будеш робити своє перше ламінування вій?
Мабуть, 2,5.
Цікаво, побачимо. Що таке ламінування вій?
Це такі завівашки на такі, як ці штуки називаються, браші? Ні.
Валіки.
Валіки, да, на валіки завіваєш ріснички, а потім вони такі гарні стають.
Клас, супер, дякую тобі. Йдемо тоді навчатися. Чи сподобався тобі курс?
Так, сподобався. Приходьте, тут такі ще подаруночки дають.
Пам'ятаєш, ти говорила, що твоє перше ламінування займає часу 2:30.
Угу.
Хочеш дізнатися, скільки ти робила по часу?
Давай.
Перше ламінування ти зробила за 3 години.
Ого, ну багато.
Це крутий результат.
Да.
Це реально для першого ламінування і з тої роботи, яка в нас була, це швидко, ти велика молодець.
Дякую.
Що ти побажаєш дівчатам, які не наважуються пройти курс, тому що бояться?
Не бійтесь. Ідіть вперед. Життя занадто коротке.
Можеш поділитися, які в тебе були страхи, можливо, це комусь допоможе.
Да, я боялась оцим МФІ, чи як голочкою тикнути в глаз.
Голочка, да, оця? Да. Ти боялася поранити, да?
Да. Не бійтесь, будьте впевнені в собі.
Ти дуже позитивна, швидко вчишся. Впевнена, що в тебе все вийде, тому бажаю тобі багато класних клієнтів, далі розвиватися в цій сфері і вітаю тебе.
Ура!
Давай обнімемося.
Записуйтесь на курс.
Дуже тобі дякую, що ти обрала саме мене.
Дякую.
Навчатися ніколи не пізно. Вікових обмежень по проходженню базового курсу у мене немає. Але якщо ви особа неповнолітня і вам менше, ніж 18 років, 14, 15, 16, тоді на навчання я беру лише з дозволу ваших батьків.